Головного поліціянта Сумщини під кримінал. Так вирішив Придніпровський районний суд міста Черкаси. Він за скаргою представника Люстраційного бюро України зобов'язав прокуратуру Черкаської області відкрити кримінальне провадження стосовно Миколи Лушпієнка, який раніше очолював міліцію Черкащини, а зараз керує поліцією Сумщини.
Чітко прослідковується причетність начальника М В С України в Черкаській області на той момент Лушпієнка Миколи Миколайовича до організації схеми з відмивання бюджетних коштів через ДАІ в Черкаській області. А прокуратура Черкаської області замість того, щоб притягнути Лушпієнка до кримінальної відповідальності, допитує його в якості свідка. На час, коли Лушпієнко прийшов на посаду начальника М В С Черкаської області в серпні дві тисячі дев'ятого року, Сіманчук керував управлінням ДАІ в цій же області. Відразу після призначення Сіманчука заступником Лушпієнка в Черкаській області починає діяти схема розкрадання бюджетних коштів, що отримуються при проведенні технічних оглядів працівниками ДАІ.
Це той самий Микола Сіманчук, який був заступником Лушпієнка у міліції Черкаської області. У дві тисячі одинадцятому його та екс-головного даїшника Сумщини Віталія Кармазіна суд визнав винними у махінаціях із техоглядом машин. Та через рік Вищий спеціалізований суд вирок скасував. Екс-поліціянтів випустив із СІЗО, а справу направив на дорозслідування. За дванадцять днів після цього Віталій Кармазін загинув у аварії. Слідство стосовно Миколи Сіманчука до сьогодні триває.
Зобов'язати уповноважену особу прокуратури Черкаської області розглянути в порядку статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України заяву голови ге о Люстраційного бюро України від двадцять третього дев'ятого шістнадцятого року стосовно Лушпієнко М М.
Щодо ухвали слідчого судді, якою задоволено скаргу захисника однієї з громадських організацій, то на цю хвилину відповідна ухвала суду від сімнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року до прокуратури області ще не надійшла. Відразу після її отримання відповідні відомості будуть внесені до Є Р Д Р та буде розпочато досудове розслідування.
Я не знаю, перший раз про це чую абсолютно. Це ви мені сказали, зараз я подивлюсь, що це за скарга, а по поводу чого відкрив?
Стосується вона вашого колишнього е, заступника і нашого колишнього начальника е, ДАІ області, яких судили за оборудки з тех...
А їх не судили ще. Там,
Ну, е, зараз слідство триває.
я, ви знаєте, я не знаю, я уточню ці питання і потім вам чесне слово скажу, тому що я це перший раз чую, повірте мені.